Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і президент Франції Макрон планують поговорити із Зеленським про ситуацію навколо, навколо антикорупційних органів. Про це сказав прес-секретар уряду Німеччини Штефан Корнеліус. Процитую: президент Макрон і канцлер домовилися, що проведуть інтенсивні переговори з президентом України про боротьбу з корупцією. А за його словами, лідери Німеччини та Франції вважають, що зміни, які відбуваються в Україні, можуть вплинути на шлях країни до Євросоюзу. Крім того, міністерка закордонних справ Ісландії Торгедюр Катрін Гунарстодір, вона також висловила свою стурбованість через ухвалення українською владою законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять.
Цілісність антикорупційних інституцій є надзвичайно важливою для підтримання динаміки реформ в Україні. Нещодавно прийняті закони викликають занепокоєння щодо подальшої незалежності ключових інституцій, що борються з корупцією. Верховенство права та довіра громадськості є надзвичайно важливими для європейського курсу України.
Президент Зеленський вже зідзвонився із прем'єром Британії Кіром Стармером і повідомив його, що готує новий законопроект, який гарантує незалежність антикорупційних органів. Британський прем'єр запропонував залучити експертів, які можуть бути корисними для довгострокової співпраці. Домовилися бути в контакті щодо цього питання, розповів Зеленський. Крім того, він зазначив, що розмова була дуже хороша та предметна. Голова держави подякував Стармеру за лідерство Британії у форматі «Рамштайн» і за нові санкції проти Росії. Москва має відчувати ціну своєї агресії саме так, як вона на це заслуговує. Ну а ще Зеленський згадав про зустрічі із російською стороною напередодні в Стамбулі і дипломатичну роботу із партнерами в Європі та Сполучених Штатах для посилення безпеки. Ну а акції протесту проти закону, що обмежує повноваження НАБУ і САП, вони відбулися напередодні в Києві та багатьох інших містах України. Учасники вимагали від влади зупинити тиск на антикорупційні органи. У Харкові, до речі, акція продовжилася ходою, а в Дніпрі протестувальники влаштували навіть символічні похорони антикорупції. Учасники мітингу були в чорному, дрес-коді, з вінками, ну і відповідними гаслами. Перформанс символізує поховання НАБУ і САП.
Українці заявили, що будуть виходити і надалі на площі, поки не побачать відповідної реакції з боку української влади. Але реакція начебто вже з'являється, тому що президент України Зеленський пообіцяв внести до Ради свій законопроект, як я вже говорила. Цей закон стосується роботи НАБУ і САП, і він має забезпечити незалежність антикорупційних інституцій. Про це глава держави сказав у вечірньому зверненні, додав, що провів наради з урядовцями і правоохоронними органами, тож давайте його почуємо.
Ми домовились, що керівники інституцій разом запропонують план дій, план конкретних кроків, які можуть зміцнити силу права в Україні. Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Ну і ще раз додам, що президент України Зеленський пообіцяв свій законопроект нести до Ради президентський, але ось народні депутати повідомляють, що на сайті Ради зареєстрували і з'явився вже новий законопроект під номером тринадцять п'ятсот тридцять один, але це закон не президента, а народних обранців, які вимагають відновити інституційну незалежність НАБУ та САП. Його тоді напередодні про нього розповідав народний депутат Железняк. Він навіть збирав підписи для того, аби скасувати ось цей попередній скандальний е, закон. І крім того, намагалися вони це зробити через е, Конституційний суд, бо по-іншому ніяк не зробити, якщо цей закон уже в дії, а президент його підписав і, відповідно, він у дії. Ну і, як говорять також Железняк, що багато депутатів підписалися під цим новим законопроектом і, відповідно, через це його і вдалося зараз зареєструвати у Верховній Раді. двадцять третього липня нардеп від фракції «Голос» Железняк повідомив, що попри обіцянки Зеленського подати на розгляд Ради альтернативний законопроект про САП та НАБУ. На наступному тижні у парламенті готуватимуть подання до Конституційного суду України для скасування закону під номером дванадцять чотириста чотирнадцять, який обмежує незалежність антикорупційних органів. Для цього необхідно було зібрати сорок п'ять підписів народних обранців, але їх вже з'явилося точно більше. Ну, сорок п'ять вже є, бо законопроект зареєстрували. Отже, чекаємо наступний робочий тиждень і, відповідно, подивимося, що буде в цих текстах нових законопроектів і як за них будуть голосувати у Верховній Раді.